Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну що ж, сьогодні будемо говорити про новинки від Victorinox, ножі, які ви бачите на екранах ваших смартфонів, планшетів, ноутбуків, а можливо ви і підключаєтеся до повнорозмірних телевізорів, аби подивитись цей відос. Ці ножі з'явилися на полицях магазинів Attribute та на сайті vx.ua наприкінці 2023 року. І знаєте, вони дійсно вразили. І в першу чергу вразили своїми яскравими малюнками на накладках. Я дуже добре пам'ятаю свої відчуття, коли я в грудні минулого року відвідав магазин, і в мене розбігалися очі від асортименту. Вражали не тільки малюнки, так, але й вражало відчуття покриття цих малюнків, так, коли я тримав ножі в руках. І в першу чергу мене вразив ось цей Victorinox Climber ARMY Pixel з червоним логотипом. Коли я взяв його в руки, я не повірив своїм очам і відчуттям. Знаєте, яка перша думка з'явилася? Перша думка була наступна. Ecoline повертається. Так, друзі, старий добрий Ecoline на ножах формату 91 мм, який був знятий з виробництва у 2005 році. Зараз в мене немає такого ножа, але є ніж формату 58 мм, і на ньому стоять саме матові накладки Ecoline. Це матові накладки, які переважно були червоного кольору, і, знаєте, вони були довговічними. На них не залишалися мікроподряпини, подряпини, але там був один суттєвий мінус – логотип дуже швидко стирався. Ну а Вікс без лого, ну якось, знаєте, ну розумієте, це не комільфо. Що стосується целідорових плашок, вони прекрасні, вони блискучі, але там один суттєвий мінус. На целідорових плашках вони одразу такі красиві, гарні, блискучі, але дуже-дуже швидко покриваються мікроцарапками. І вже, знаєте, так, стають непрезентабельними. Один з учасників нашого чату, якого звати Олександр, він представник компанії, яка є представником офіційним Victorinox України, зв'язався зі мною і запропонував взяти ось цей Вікс, який я тримаю в руках, це Climber ARMY Pixel з червоним лого, ну і протягом місяця ретельно його поюзати. Для чого? Ну, по-перше, цей Вікс зараз у мене основний на EDC. З Олександром ми поговорили тоді напередодні Нового року, і він пояснив мені технологію нанесення покриття на цей Вікс та на інші новинки. І він був у мене в реальному, так би мовити, поюзі. Найголовніше про покриття. Хочеться на початку сказати, що весь процес робиться в Україні. Від розробки самих дизайнерських моментів, так, до самого друку.
В Україні спеціальне обладнання, на якому відбувається друк таких плашок, і воно найкраще. Ну і після поюзу я вже, знаєте, попросив інші екземпляри на огляд. Після поюзу ось цього клімбера я попросив інші екземпляри на огляд. І переважно це, та не переважно, тут усі 4 екземпляри, це святкова лінійка ZODIAC 2024 з драконами. Так? Ми не будемо оглядати інструментальний функціонал цих ножів. Багато хто розуміє, що таке Спартан, Клімбер або Huntsman. У нас тут два Спартана, два Клімбера і один Huntsman. Будемо говорити саме про покриття, будемо говорити про малюнки, що вони символізують, і про технологію нанесення. Так? І давайте розпочнемо огляд з цього ножа Victorinox Climber ARMY Pixel з червоним лого, який в мене був в поюзі протягом місяця. І хочу просто поділитися своїми, так би мовити, відчуттями від користування. По-перше, це ніж з патріотичної колекції Victorinox ARMY, присвячений Збройним силам України. Пластикові накладки удароміцні, з друком піксель, зелені і з червоним лого. Наноситься це все, це в нас повнокольорний цифровий друк з покриттям матовим лаком. Так. По-перше, слід сказати, що ці всі малюнки, весь друк відбувається на целідорових плашках. На ось таких целідорових плашках. Технологію розповім трошки пізніше. Що стосується цього клімбера, то ціна 1894 гривні. Це зараз його ціна, і, до речі, зі знижкою на сайті VXUA можете подивитись. Зараз там діють знижки в 10%, тому, якщо є бажання, можете придбати. Ну і серія ножів ARMY Pixel налічує у нас 6 екземплярів. Подібні накладки встановлені на ножах Spartan, Climber і Huntsman. В руках в мене варіант з красним лого, а є ще варіант з чорним лого. Так от, який в мене був поюз? Окрім того, що я виконував просто-напросто завдяки цим інструментам, ну, звичайні там побудові задачі, відкривав консерви, крутив гвинти, різав посилки на новій пошті, ножницями різав поперець, відкривав вино за допомогою штопора, це все зрозуміло. Мені було цікаво, наскільки ці накладки, так, наскільки це покриття, воно є довговічним, наскільки його вистачить, так, ось таке красиве матове покриття з неймовірними відчуттями. Я брав ось таку губку шліфувальну, Губка Bosch. Завдяки цій губці я регулярно полірую накладки целідорові на Victorinox, приводжу їх в гарний вигляд, якщо вони там подряпані з царапинами. І просто-напросто брав і ось таким от чином тер, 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 намагаючись зрозуміти, наскільки це покриття є довговічним. Друзі, чесно кажучи, з покриттям нічого не сталося. Я тер з такою силою, що ви навіть собі не уявляєте. Покриття, як було матове з матовим лаком, так воно і є. Ну, звичайно, його можна зняти. Звичайно, якщо ми там, умовно кажучи, на наждаку будемо полірувати ці накладки, то, звичайно, воно злізе, це покриття. Звичайно, якщо ми там візьмемо, умовно кажучи, ніж, так, і будемо його дряпати, царапини, подряпини, воно все залишиться, так? Але якщо ніж у вас просто в поюзі, так би мовити, цей, лежить він в кишені, в рюкзаку, та навіть якщо він на ключах у вас висить, йому нічого не буде, повірте мені. Я не знаю, скільки років протримуються ще ці накладки в такому стані, але після місяця воно все одно залишається як нове. Тому, чесно кажучи, я навіть вражений і ніж Victorinox Climber, так, ну, це одна з найпопулярніших моделей. В цих накладках в наш військовий час, так, воно виглядає дуже стильно і гармонійно, так би мовити. І, ну, чесно кажучи, я пишаюсь тим, що маю такий ніж і користуюсь ним саме на EDC. Тому з цим клімбером все зрозуміло мені, накладки довговічні, ну, принаймні довгий період часу вони будуть триматися. Давайте все ж таки розглянемо інші накладки, інші екземпляри ножів Victorinox. Це те, що ви бачите, так, це така потужна святкова лінійка ZODIAC 2024 саме з драконами. Вона величезна, назв дуже-дуже багато. Там і яскравий дракон, і зелений дракон, і зелений дракон на дереві, і зірковий дракон, сапфіровий дракон. Чому саме дракон? Ну, тому що за китайським календарем у нас 2024 рік – це рік дракона. І що хотілося б почати огляд цих всіх ножів накладок, так, покриттів, це ось такого яскравого Victorinox Spartan ZODIAC, який називається Червоний дракон. Зображення у нас, ми маємо червоний дракон, сам дракон, а ось його хвіст.
Це в нас цифровий друк, тип нанесення малюнка. Це якісний повнокольорний цифровий друк. Зверху звичайні целідорові плашки, так, і зверху наноситься декілька різних шарів фарби. Це спеціальна фарба. І технологія така, що при нанесенні з'являється ось такий малюнок. Такий от класний стильний малюнок. Потім цей малюнок покривається лаком, і це додає от певної естетичності багатопредметному ножу, ну, в даному випадку Спартан. Далі, тут ще в нас є заміна пінцету та зубочистки на червоні, тобто для гармонійного поєднання з дизайном. Червоний дракон, червоний пінцет і зубочистка. Я б, до речі, ще для яскравості, для стильності, зручності б додав би ще от таку от хрестову, вибачте, таку викрутку червоного кольору. І, на мою думку, таким чином багатопредметний ніж Спартан виглядає завершеним. Так, це такий стильний, красивий предмет. І з однієї, з іншої сторони в нас є червоний колір. І виглядає воно, ну, дійсно дуже-дуже круто. Ціна на сьогоднішній день на такий Спартан 1328 гривень. Це зі знижкою. Зі знижкою в 10%, а так зазвичай там, ну, трохи більше, там 1475, а зараз на сайті діють знижки, тому можна скористатися такою можливістю і придбати. Один з найкрасивіших і найстильніших ножів. Знаєте, він мені нагадує автомобіль Мустанг, так, такий чорний автомобіль Мустанг з червоними такими вставками красивими. Ну і дійсно, воно все виглядає потужно. Далі в нас за планом на огляді це ось такий Victorinox Spartan ZODIAC 3D дерев'яний дракон. Це ексклюзивні пластикові накладки з дизайном 3D дерев'яний дракон. Тип нанесення малюнка – повне цифрове задрукування накладок під дерево. Ну і плюс у нас 3D дракон, 3D друк дракона. Ця накладка задруковується повністю і задруковується вона багатошаровим покриттям. Матовий друк. А ось сам дракон покривається вже лаком для естетичності. Ну, бачите, як він відблискує. Ціна на нього на сьогоднішній день зі знижкою 1388 гривень. І що я хочу сказати. Перші відчуття, коли я взяв цей Спартан до рук, Я одразу сказав, це дерев'яні накладки. Ну, от таке відчуття, що це дерево. Навіть зараз я його тримаю, так, це дерево. Хоча я знаю, що це целідоровий пластик, просто на нього нанесений певний друк під дерево. Але відчуття таке враження, що це дерево. Чому це не дерево? Тому що тут є в нас пази під пінцет та зубочистку. Наскільки ми знаємо, накладки під дерево, які виготовляє компанія Victorinox, в них немає пазів під пінцет і зубочистку, тому що якщо б вони були б з пазами, то вони були дуже-дуже товстими. Тут такого немає, але ж кажу, відчуття під дерево і є додаткові предмети. Знаєте, я б його, напевно, трошечки б змінив би, ну це, так би мовити, на мій смак. Я б тут би замінив би, напевно, пінцет і зубочистку під червоні пінцети зубочистку, ну і, звичайно, поставив би викрутку. Просто давайте зараз подивимось, як це в нас виглядатиме. Чисто такий, знаєте, невеличкий дизайнерський хід. Червоний колір під дерево, ну, можете побачити, як воно класно виглядає. В принципі, якщо ви будете його купувати, цей Victorinox Spartan, то раджу саме так і зробити. Під дерево червоний колір, червону викрутку також можна окремо придбати в магазині. Тому, ну, просто клас. Ну, знову ж таки, відчуття під дерево. Ну, от завжди хотілося, знаєте, мати вікс з дерев'яними накладками, але щоб були додаткові інструменти. В мене такі є, майстри наші виготовляють такі накладки. У нас в чаті є такі майстри, але зазвичай, якщо це робиться вручну, так, то такі накладки дуже важко зробити з пазами під додаткові інструменти. Тут, як бачимо, у вас буде відчуття дерева, ще з таким 3D-малюнком, покритий лаком, ну і з додатковими предметами. Так, ну поїхали далі. Далі в нас на черзі це Victorinox Climber ZODIAC. Модель Climber від Spartan відрізняється тим, що тут є ножниці, але не це є найголовніше. Ця модель називається Climber ZODIAC Дракон в променях сонця.
Тип нанесення в нас повне цифрове повноколірне задрукування накладок, матовий друк, ну так само, можливо, як на пікселі. Ну, друк матовий, так. Ну, якщо давайте його порівняємо от з накладками Ecoline, бачите? Так само блищить в матовому стилі. Силует дракону в нас глянцевий, глянцевий лак. Ну, це робиться для ефекту деталізації самого дракону. Ну і також бачимо заміна пінцету і зубочистки на чорні. Так, це в нас чорний пінцет і зубочистка. Ну і це чорний колір, до речі, тут дуже добре поєднується і гармонійно поєднується з самим дизайном. Давайте ближче, щоб ви побачили, як воно красиво, дійсно естетично виглядає. Тобто матове покриття і глянцевий дракон. Ціна на такий нож у нас ціна на такий ніж 1894 гривні зі знижкою. Так, і останній представник нашого огляду Victorinox Huntsman. Huntsman від Climber відрізняється тим, що в нього є пила, від Spartan тим, що відрізняється тим, що є пила та ножниці. Це в нас модель називається Huntsman ZODIAC Китайський дракон. Тут, знову ж таки, тип нанесення малюнка, повне високоякісне цифрове задрукування накладок, покриття накладок. Тут же ми маємо повністю глянцевий лак. І глянцевий лак потрібен для взагалі повного естетичного вигляду. Давайте обидва порівняємо. Так, ну не знаю, який вам більше подобається, саме з матовим покриттям чи з глянцевим покриттям. Далі, тут ще заміна у нас пінцету та зубочистки на червоні, знову ж таки, для гармонійного поєднання з дизайном, так. Ну і ціна на нього, знову ж таки, зі знижкою на сьогоднішній день 2098 гривень, ну, умовно кажучи, 2100. Що можна сказати? Висновок. Якість друку в нас найвища в усіх ножах. Ну, поки складно сказати, якими будуть ці малюнки, скажімо, через роки 2, 3 або навіть 5 років. І висновки такі, от перші відчуття і перші враження у мене були, коли я їх побачив, коли я їх оглянув.
Перші враження наступні. Ці ножі занадто красиві, щоб ними користуватися. Ну, знаєте, у ножеманів є такий анекдот, коли ножеман каже своїй дружині: от я собі піду і куплю новий ніж. Ну, а дружина каже ножеману: любий, навіщо тобі новий ніж, якщо в тебе і так 10 або 20 ножів, <laughs> якими ти не користуєшся? А він їй каже: ти не розумієш, вони занадто красиві, щоб ними користуватися. Так от, з цими ножами так само. Це занадто красиві, щоб цими ножами користуватися. Так, це чудові ножі на подарунок. Можна навіть зібрати певну колекцію. Але юзати їх на EDC, знаєте, перше таке враження, ну якось рука не піднімалася. Але насправді, чесно кажучи, їх можна юзати на EDC. І покриття буде таким, що навіть після певного періоду часу користування, воно залишиться таким самим. А будь-який з цих ножів, він підкреслить вашу індивідуальність. Так? Це чудові варіанти на подарунок. Коли не знаєте, що подарувати людині, подаруйте їй ось такого спартана в дерев'яних накладках. З цими накладками, повірте мені, нічого не трапиться. Так само, як і не трапилося з цими накладками. Цим ножем можна спокійно користуватися. І, знаєте, такі ножі, вони будуть підкреслювати індивідуальність людині. Ну, звичайні целідорові накладки, так, це супер. Але ж, коли хочеться щось нового в житті, ну, я вам скажу, можливо, краще обрати цей варіант. Тим паче ціна фактично така ж сама на там, Spartan, Climber або Huntsman, така ж сама, як і на звичайні целідорові. Крім того, асортимент в Україні з різними картинками на ножах от серії 91 мм в магазинах на сайті зараз просто шалені. Ну, це не тільки от ZODIAC, так, з драконами, серія ZODIAC з драконами або ARMY піксель. Є накладки з літаком, назва Повітряних сил Збройних сил України. Є з марками «Трактор тягне руснявий танк» і «Русский военный корабль всё». Є в жовто-блакитному стилі, є з тризубом, є з назвою Ukraine, є з назвою Паляниця, є з емблемами Збройні сили України, з емблемою Генеральний штаб Збройних сил України, є кордони України, є накладки з вишиванкою, так, в стилі вишиванки. Тому вибір просто колосальний. Можна обрати будь-що і, ну, так би мовити, трошечки змінити своє життя. Або, ще раз кажу, на подарунок. На подарунок. Ще раз кажу, коли я взяв цей вікс в руки, так, я подумав, ну я не зможу цим віксом різати, наприклад, ковбасу, так, або цим клімбером. Так, цей клімбер – це полочник, так би мовити. Ну, є ж у нас ножі-полочники, якими ми особливо не користуємося. Але, друзі, це Вікс, це Victorinox з чудовими накладками, з яким нічого не буде при активному поюзі. Взагалі, він буде залишатися ось в такому стилі. Я думаю, що нічого не буде ось з цим глянцевим покриттям, так, цього дракона. Якщо ви будете нормально користуватися цим ножем, за призначенням, так би мовити, не люки відкривати, так би мовити, не в багнюку його кидати, а ну, за призначеннями. Відкрив леза, щось відрізав, відкрив ножниці, відрізав, відкрив відкривачку, відкрив пляшку з вином, так би мовити, там щось проколупав за допомогою шила. Тому, чесно кажучи, обирайте саме такі варіанти, щоб підкреслити саме свою індивідуальність. І мені здається, враховуючи те, як я ось цією наждачкою вбивав це покриття, отак от сидів, тер, вбивав, нічого з ним не трапилося. Взагалі нічого. Можете подивитись, як нове, і блищить. І чудове матове покриття, і, ну, знаєте, і на відміну від солідорових плашок, його зручніше тримати в руках. Впевненіше, я би навіть би так би сказав. Так що такі справи, друзі. Ну що, був такий у нас огляд на такі ножики від компанії Victorinox, які ви можете знайти на сайті VX.ua або в магазинах Attribute. Якщо вам треба, ну, просто, так би мовити, потримати їх в руках, аби зрозуміти, чи потрібні вам, чи ні. Тому все, що хотів, я розповів про свої враження, про свої відчуття, ну а далі вже вибір, так би мовити, за вами. Ну і на цьому, друзі, будемо завершувати. Що, дякую всім за увагу, підписуйтесь, коментуйте. Ну і у нас попереду будуть нові цікаві відоси, також пов'язані з ножами Victorinox. Все, всім па-па, друзі, слава Україні!